Добрий день, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Молотимо пшеничку. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, молотимо пшеницю дворучку Омаха. Канадська дворучка Омаха. Сіли ми її навесні. Обробіток ґрунту дисковка. Осіння, тоді весною закрили вологу. І під посів ще раз дискували. Дисковка. І того року під сою також дисковка була. Два роки дисковка. Побачив, що тут сипне. Вже один прицеп є. У мене вже буде другий грузитися. <clears throat> Це ми змолотили попередню діляночку, там ще одна діляночка була там в селі. І це ось тут в цьому кутку домолотили. Бо там було небагато. Там вийшов прицеп. Тут ось ще розкосили трошки. Вийшов прицеп повний. І ще в мене ось. Ну, я знаю загальну площу, то я потім вам порахую, скажу, яка врожайність. Дивіться, яка пилюка курить. Пшеничку місцями поклало. Подивіться, яка гарна пшеничка. Такі гарні колосочки досить непогані. Тому якось так. Так, шановні аграрії, сьогодні тринадцяте серпня, ще раз нагадую. Молотимо ми пшеничку дворучку. Е, в селі змолотили також діляночку пшенички. І вийшло у нас повний бункер з двадцяти шести сотих. двадцять шість сотих поділити на дві тони зерна, бо повний бункер. І виходить врожайність сімдесят сім центнерів з гектара. Ну, вона така, знаєте, легша трішки, ніж озима, вона така продовгостіша більше. Колір трошечки інший у дворучки. Але загалом, бачите, пшеничка достатньо непогана. Зерно чистесеньке, більш-менш. Кожушків цих немає, лишні, що не вимолочуються. Ну як, де не дає, але не без того. Така ось пшеничка. Вирахував я, що двадцять шість сотих поділити на дві тони зерна в бункері. Це виходить у нас по сімдесят сім центнерів з гектара. Я вважаю, для весняного посіву е, пшениці дворучки, чи, як сказати, я навіть як ярої пшениці, то це досить гарний результат. Так як вона в нас давала п'ятдесят шістдесят, знаєте, ті роки, там сімдесят, то це сімдесят сім, я вважаю, непоганий результат.
Гарний результат. І це при тому, що ми на обробітку ґрунту, дивіться, у нас тут обробіток ґрунту дисковка, попередник соя. Соя, що на цій ділянці, що на тій, що я кажу, що двадцять шість сотень молотили. Значить, дивіться, тут була рок, два роки соя. Минулого року під сою ми здискували також. Осіння дисковка була і потім весняна під посів. В цьому році під пшеницю в осінь здискували після сої. Весною закрили вологу і потім під посів десь через тиждень також знову здискували. Зробили його капітальну ріллю і посіяли пшеничку. Посіяли пшеничку. І ось маємо такий результат. Два роки тут дискування було, вже треба буде на наступний рік орати. Проводити операцію оранку. Плануємо проводити вже оранку в цьому році на даних ділянках. Вже і так два роки дисковка була. Два роки дискування, тому так. Ну, загалом, результатом цьогорічних жнив я дуже задоволений, тому що ми правильно внесли добрива. Хоча, бачите, навіть трошки бувало, що, наприклад, з озимою пшеницею по засобах захисту рослин трішечки в нас е, не те, що планували. Получився лише один фунгіцид, хоча планувалося три фунгіцидні обробки. Якщо не три, то хоча б дві. О. Далі по підживленню з озимими то вгадали все чітко. А от з ярими трішки запізнилися, бо вже почався вихід трубку, вже закладений колосочок був. Але бачите, ми нашим підживленням ми зробили, виходить, якісне підживлення, і ми цим самим е, наростили, нагнали нам масу тисячі, збільшили натуру зерна, тому що ми ж продаємо не по кількості. Може, кількість зернин може бути та сама, наприклад, та сама тисяча зернин. І буде в нас важити, наприклад, п'ятдесят грам, а в інших там сорок грам. Це кожна тисяча зернин, а в прицепові мільйони цих зернин. Та візьміть, наскільки воно е, по вазі відчувається, ця зміна. Тобто ми зміною підвищенням маси тисячі, підвищенням натури, ми повпливали на підвищення врожайності. Тому так. Тому якось так. Такі справи. Все, загрузився. Дивіться, якого прицепа врипав, грузив повненького. І я вже зважив три тони прицепові, тому так як я рахував три тони прицепові, так і воно є. Он кустивці.
Я їду з Білецького, з посілка. Прем знову розгрузили прицепа, прем, бо там прицеп і колесо одлетіло. Ще й гружений, коротше, печем на посілок. Це в тому прицепі десь добрих дві, а то й дві з лишнім тони ще з тої ділянки попередньої. І в сумі там виходить близько семи тонн. А сім тонн це виходить поділити на ту площу, це вісімдесят три центнери з гектара. Що ви ще хочете з цієї пшениці? вісімдесят три центнери це дворучка, це взагалі бомба. Гарно сипнула. Я задоволений. Їдемо далі. Вже колесо поставили, все зробили. Їдемо далі на наступну ділянку. Все, бачите, ми вже зробили колесо, он вже друг їде. І це вже в його виходить третій, а в мене вже четвертий прицеп. Бачите, повні прицепи вийшли. дванадцять тонн мінімум. Це мінімум. Йде на площу, то це виходить вісім тонн з гектара, це середня врожайність. З одної ділянки там вийшло по сімдесят сім, я казав. З наступної ділянки по вісімдесят два вісімдесят три. Ще там з одної десь по сімдесят з лишнім. Так, і ось з цієї останньої діляночки намолотили ми дві тонни. Мені досипали, навіть дві з лишнім. І кілограмів сімсот-вісімсот другові висипали. І в сумі виходить дві тонни вісімсот з тридцять одної сотки. Це не важко поділити, виходить по дев'яносто два дев'яносто три центнера врожайність. Тобто пшеничка бомба, сипнула гарно. Це взагалі просто клас. Дворучка. Дворучка. Ще вона так ніколи не, не, не сипала. Так ніколи вона у нас ще не родила. Тепер маємо такі плоди, як я казав. Плоди з власної праці. Ось цей урожай. Це, ось це золото.
Наш хліб. Хліб це найголовніше. Тому якось так. Врожайність хороша, вражає. Тому такі справи. Їдемо, веземо додому. На сьогодні вже жнив не буде. Там ще до череди потрібно йти. Тому так. Вже завтра буде день, ще домолотим яру пшеницю тюбал і ще овес. Тому так. Все, всім дякую за увагу, всім до побачення. До нових зустрічей. Все, в'їжджаємо ми вже в село.